Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Попович Володимир Богданович, позивний «Лісник», молодший сержант шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селищі міського типу Перегінське, що на Івано-Франківщині. Зростав у дружній сім'ї, де завжди панувала любов і підтримка. В нього були молодші сестра Наталія і брат Роман, з якими мав дуже дружні стосунки. З дитинства Володимир допомагав батькам по господарству, ріс дуже щирим і добрим, активним, веселим і жартівливим. Мав багато друзів, дружбу цінував понад усе і завжди був готовий прийти на допомогу. Навчався в Перегінській загальноосвітній школі номер два. Однокласники та вчителі любили і поважали енергійного і кмітливого хлопця. Товариш Петро пригадує: ми з Володимиром дружили з шести років. Вова, ще казала йому кабуся, був смайликом у нашій компанії, завжди сміявся, був веселою людиною і щирим, емоційним і справедливим добряком. Життя хлопця було непростим. З юних років почав працювати на сезонних роботах. Упродовж дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого років проходив строкову службу. дві тисячі п'ятого одружився з коханою дівчиною Ярославою. У щасливому шлюбі народилися двоє діточок – донечка Анастасія і син Дмитро, яких він дуже сильно любив. Володимир був люблячим чоловіком і турботливим батьком, а ще став хрещеним батьком для донечки товариша Петра. Здавалось би, усе йшло звичним плином. І, мабуть, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми й не усвідомлювали, що саме це і є справжнім щастям. Добра робота, спокій, здорові рідні, стабільність, розповідають батьки. Але в якийсь момент війна забрала в нас відчуття безпеки. Коли в Україну почали прилітати ракети, Володя не став чекати, коли війна постукає в його дім, а добровольцем вирушив на фронт у складі Збройних сил України. З квітня протягом двох місяців проходив навчання на Яворівському полігоні, а потім був направлений у Запорізьку область у зону бойових дій. Служив механіком-водієм першого взводу дев'ятої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А сімдесят тринадцять. Сумлінно виконував свій військовий обов'язок, за що був нагороджений знаком за співпрацю Національної гвардії України. Побратими згадують Володимира як бійця, сповненого духом патріотизму, мужності та боротьби. А козацький оселедець на його голові нагадував про відважний та сміливий характер воїна, який був готовий у будь-який момент померти за рідну землю. Командир Ігор Гринчук ділиться: Лісник був твердою людиною, надійним побратимом, безвідмовним водієм, надзвичайно акуратним. Його можна було ставити у приклад іншим. До виконання завдань ставився відповідально, з розумінням і проявляв ініціативу.
А ще на Володимира можна було покластися в будь-якій ситуації. Свій останній вихід на позиції упродовж дванадцяти днів відстояв як лев. Однозначно, це людина з великої літери. Для рідних, які добре розуміли, де знаходиться боєць, цей час був надзвичайно тривожним і неспокійним. І навіть єдине «усе добре», сказане ним, заспокоювало близьких і давало надію на таку очікувану зустріч і якнайшвидшу перемогу. Товариш Петро пригадує останню розмову з другом. Мене ніколи не підводило відчуття тривоги. Вова останнім часом був знервований. Я розумію його, але не знав, як допомогти. Ми з колегою хотіли його підтримати, але він ще більше ображався. А через три тижні його не стало. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року після бою Володимир потрапив до лікарні міста Запоріжжя, де вже наступного дня життя бійця обірвалося. Свій останній спочинок знайшов двадцятого липня на Перегінському кладовищі. Відійшовши в сорок чотири роки за межу вічності, він залишив по собі добрий спомин, так і не доживши, не долюбивши. Володимир Попович назавжди залишиться в людських серцях таким, яким він був – доброзичливим, усміхненим, чесним, відповідальним, щирим патріотом України. А герої не вмирають.